Дітки, доброго ранку! До нас завітав сьогодні пес Патрон. Він хоче нам розповісти про мінну безпеку. Дітки, відгадайте загадку. Я відразу вибухаю, як мене пересувають. Терорист мене поклав, щоб людей життя забрав. Це може бути міна. Отже, побачив незнайомий предмет, не підходь, не чіпай. Зателефонуй 101. Негайно відійди від цього місця і поклич дорослих. Дітки, пес Патрон хоче з нами пограти в гру асоціації. Тобто бувають предмети, які схожі, але вони можуть бути небезпечними. Дітки, погляньте на картинки. Тут зображено два метелика. Один яскравий, той, що зліва, це справжній метелик, а інший схожий на метелик, але це така вибухова міна у вигляді метелика. Вона може бути небезпечною, тому якщо ви її побачите, не підходьте і не торкайтеся руками. Так, песик Патрон? Так. Дітки, червоного кольору це фрукт граната. Бачите, воно має таке насіннячко мілке. А з правої сторони це граната справжня, небезпечна. Її ховають під кущами дерев, у траві. Вона дуже вибухає, тому якщо ви її побачите, не підходьте, не чіпайте руками. Так, Патрон? Ну, звичайно. Дітки, тут зображена справжня музична колонка. Але у вигляді колонки або телевізора може замаскуватися протипіхотна міна. Якщо ви її побачите, не підходьте, не чіпайте її руками, бо вона не справжня. Так, Патрон? Ну, звичайно, так. Дякую, пес Патрон, що завітав до нас і дав нам цікаві поради. Дітки, будьте обачними, бережіть себе, до зустрічі!